Євангелія від Матея, розділ восьмий. Коли ж Ісус сходив з гори, йшла слідом за ним сила народу. І приступив до нього прокажений, вклонився йому і мовить: «Господи, коли захочеш, зможеш мене очистити». Ісус простягнув руку й доторкнувся до нього, кажучи: «Будь чистий». І він негайно же очистився від прокази. Тоді Ісус промовив до нього: «Гляди, не кажи нікому, а йди, покажися священникові й принеси дар, приписаний Мойсеєм, їм на свідоцтво». Коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його словами: «Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і мучиться тяжко». Ісус каже до нього: «Я прийду й оздоровлю його». Тоді сотник у відповідь мовив: «Господи, я недостойний, щоб Ти ввійшов під мою покрівлю, але скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я теж підвладний чоловік, маю вояків під собою, і кажу цьому: іди, і йде, а тому ходи, і приходить, і слузі моєму зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: «Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зо сходу і заходу, і засядуть з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішну, де буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Йди, хай тобі станеться за твоєю вірою». І видужав слуга тієї ж години. А як Ісус прийшов до Петра в хату, то побачив його тещу, що лежала в гарячці. Він доторкнувся до її руки, і полишила її гарячка. А вона встала й услугувала йому. І як настав вечір, принесли до нього багато біснуватих, і він словом вигнав духів і зцілив усіх недужих, щоб збулося сказане пророком Ісаєю: «Він узяв наші недуги й поніс наші хвороби».
Побачивши силу народу навколо себе, Ісус звелів відплисти на другий бік. І, приступивши, один книжник сказав до нього: «Учителю, куди б ти не пішов, я піду за тобою». А Ісус каже до нього: «Лисиці мають нори, і птиці небесні гнізда, а син чоловічий не має де голову прихилити». Другий з учнів сказав до нього: «Господи, дозволь мені піти спершу поховати батька мого». Ісус же сказав до нього: «Іди за мною і зостав мертвим ховати своїх померлих». Як увійшов він до човна, слідом за ним увійшли його учні. Аж ось зірвалась на морі така велика буря, що хвилі заливали човен. Він же спав. Ті кинулися до нього, збудили й кажуть: «Рятуй, Господи, ми гинемо». А він до них каже: «Чого ви лякливі, маловіри?» Тоді встав, погрозив вітрам і морю, і настала велика тиша. І здивувались люди, та й заговорили між собою: «Хто це такий, що і вітри, і море йому слухняні?» Коли ж він прибув на той бік, у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробниць, але такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою. І почали кричати: «Що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом». Оподаль же від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: «Як ти нас виганяєш, пошли нас в оте стадо свиней». «Ідіть», – сказав їм, і вийшли з них, і ввійшли у свиней. Тоді то все стадо кинулося з кручі в море й утопилося в хвилях. А пастухи повтікали й, прибігши в місто, все розповіли, а й про біснуватих. Тоді все місто вийшло Ісусові назустріч і, побачивши його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. Послання до євреїв, розділ четвертий.
Біймося, отже, щоб часом, поки залишається обітниця ввійти в його відпочинок, не видавалося, що хтось її позбавлений. Бо й ми, так само, як вони, одержали гарну новину. Але слово, яке вони чули, не було їм корисне, бо вони не поєднались у вірі з тими, що слухали. Ми ж, які увірували, увійдемо в його відпочинок, згідно з тим, що каже: «Я поклявсь у моїм гніві. Вони не ввійдуть у мій відпочинок», хоча діла його були закінчені від сотворення світу. На одному бо місці він так сказав про сьомий день: «Бог відпочив сьомого дня від усіх діл своїх». І знову, на тому місці: «Вони не ввійдуть у мій відпочинок». Коли ж так воно є, що деякі у нього ввійдуть, а ті, кому перше благовіствано, не ввійшли у нього через непослух, то він знову призначає якийсь день, сьогодні, говоривши через Давида після такого довгого часу, як було сказано раніше. Коли почуєте сьогодні його голос, не твердійте серцями вашими. Бо якби Ісус Навин увів їх у відпочинок, то не говорив би після нього про інший день. Отже, для Божого народу збережено відпочинок. Бо той, хто ввійде в його відпочинок, відпочине також від своїх діл, як і Бог від своїх власних. Намагаймося, отже, увійти до того відпочинку, щоб ніхто не впав, даючи той самий приклад невірства. Бо слово живе і діяльне, і гостріше від усякого двосічного меча. Воно проходить аж до розділу душі і духа, суглобів та костяного мозку і розрізняє чуття та думки серця. Нема створіння, скритого від нього. Все оголене і явне перед очима того, кому ми маємо звіт дати.
Мавши, отже, великого архієрея, що вже пройшов небо, Ісуса, Божого Сина, тримаймося твердо віровизнання. Бо ми не маємо такого архієрея, який не міг би співчувати нашим недугам. Він же ж зазнав усього, подібно як ми, крім гріха. Приступаймо, отже, з довір'ям до престолу благодаті, щоб отримати милость і знайти благодать на своєчасну поміч. Псалом сорок четвертий. Боже, на наші вуха ми чули, наші батьки нам розповіли про діло, що учинив Ти за днів їхніх, днів давніх. Ти власною рукою вигнав народи, а їх насадив, порозбивав народи, а їх поширив. Бо не мечем своїм вони зайняли землю, і не рамено їхнє дало їм перемогу, а твоя десниця і твоє рамено, і світло обличчя Твого, бо Ти їх уподобав. Ти, царю мій, мій Боже, вирішував перемоги Якова. Тобою ми відбили наших супостатів, ім'ям Твоїм ми розтоптали тих, що на нас повстали. Я бо не покладавсь на лука мого, і не спас мене меч мій. Але Ти врятував нас від наших ворогів і засоромив ненависників всіх наших. Богом ми день у день хвалились, і Твоє ім'я ми завжди прославляли. Тепер же Ти нас відкинув і засоромив, і не виходиш із нашими військами. Ти завернув нас до втечі перед ворогом нашим, і наші ненависники нас пограбували. Ти віддав нас, мов овець на заріз, і між народи нас розвіяв. Спродав єси народ твій за безцінь, і не мав великого заробітку, їх спродавши. Віддав на посміховище нас сусідам нашим, на погорду і наругу тим, що навкруги нас. Учинив ти нас прислів'ям поміж людьми. Народи над нами хитають головою. Увесь час передо мною моя ганьба, і сором мені обличчя вкриває, від голосу ганьбителя і злоріки, від ворога і супостата.
Усе це на нас нагрянуло, хоч ми тебе і не забули, і не спроневірилися союзові Твоєму, і не відвернулося серце наше, і не зійшли з Твоєї стежки стопи наші, коли Ти розтер нас на місці шакалів і вкрив нас тінню смерті. Коли б ми забули ім'я нашого Бога і простягали руки наші до чужого Бога, то чи Бог про це не дізнався б? Та ж Він знає таємниці серця, та ж через Тебе нас убивають повсякчасно, і як овець, що на заріз, нас уважають. Встань! Чому ти спиш, Господи? Прокинься, не відкидай навіки. Чому обличчя Твоє ховаєш, забуваєш наше горе і гніт наш? Душа бо наша у поросі простерта, до землі прилип живіт наш. Устань нам на допомогу і визволь нас заради Твого милосердя. Книга Проповідника, розділ шостий. Є і таке лихо, що бачив я під сонцем, і гнобить воно вельми людину. Дасть кому Бог багатство, скарби і честь, і не бракує йому нічого з того, чого він міг би забажати. Та не дає йому Бог змоги тим користатись. І споживає те чужинець, і це марнота і болюче лихо. Якби хтось мав зо сто дітей і прожив літ багато, та численні були дні життя його, а душа його не зазнала щастя, та й похорону він не мав би, то я кажу, що передчасний викидень щасливіший від нього. Бо він у марноту приходить і в темряву відходить, і його ім'я повите темрявою. Не бачив він і не знав сонця, і цьому спокійніше, ніж тому. Хоч би й прожив той дві тисячі років, та щастя не зазнав. Хіба ж не всі в одне простують місце? Вся праця чоловіка лиш для рота, та бажань його все одно не виконати.
Чим ліпший мудрий від дурного, або бідний, що знає, як на світі жити? Ліпше те, що бачать очі, аніж жаданнями літати. Та й це теж марнота і гонитва за вітром. Те, що існує, ім'я його вже було висловлене. Відомо, що таке людина, і що вона не може правуватися з тим, хто від неї дужчий. Що більше слів, то більше марноти. А що з того людині? Хто знає, що добре для людини за час її короткого та марного життя, яке наче тінь проходить? Хто звістить людині, що буде по ній під сонцем? Книга Іова, розділ тринадцятий. Усе це бачило моє око, і вухо моє це чуло і зрозуміло. Що ви знаєте, я також знаю, бо я нічим від вас не гірший. Та я бажаю говорити з Всемогутнім, я хочу напрю з Богом стати. А що ж до вас, то ви архимники, нездатні лікарі, усі ви. Коли б то ви уже замовкли, це була б ваша мудрість. Прошу, послухайте ж ви мою скаргу, на оборону моїх уст вважайте. Чи задля Бога верзтимете неправду, чи ради Нього будете плести облуду? Чи хочете за ним тягнути, змагатися за Бога? Хіба на добре воно вийде, якщо він вивідати вас захоче? Чи ж можна з нього глузувати, як люди та й з людей глузують? Він покарає вас напевне, коли ви потайки тягтимете за кимось. Чи ж його велич не страхає вас? Страх перед ним на вас не нападає? Ваші гадання – думки із попелу, і відповіді ваші – відповіді з глини. Замовкніть всі передо мною, я буду говорити, хоч би й що мені сталося. Я візьму моє тіло собі в зуби і мою душу собі в руку покладу.
Навіть коли захочете мене ви вбити, я не здригнуся. Однак мої учинки перед ним я боронитиму. Це, зрештою, було б моїм рятунком, бо перед ним не смів би я з'явитись нечестивий. Слухайте уважно моє слово, і моя наука нехай ввійде у ваші вуха. Ось я готую мою справу. Я знаю те, що маю слушність. А хто захоче сперечатися зо мною, я зараз же замовкну, готовий вмерти. Двох речей тільки не чини зо мною, тоді я не ховатимусь від тебе. Одверни від мене твою руку, і нехай страх твій мене не жахає. І тоді клич, і я відповідатиму, або я буду говорити, а ти мені відказуй. Скільки переступів та гріхів у мене? Вкажи мені переступ мій і гріх мій. Чому ховаєш вид твій і за ворога мене вважаєш? Хочеш злякати зірваний листочок і за билинкою сухою гнатись? Пишеш на мене гіркий засуд, і гріхи молодості моєї мені закидаєш, заковуєш у колоди мої ноги, стежки мої всі пильно назираєш, і сліди ніг моїх рисуєш. Та я марнію, немов дерево трухляве, немов одежа, що її міль переїла.